Слава Перуну, батьку наш, сила його – це честь і справедливість, праведність і суд. Ними Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. А Перун, батько наш, воїнів наших силами своїми заслоняє, силами своїми благословляє, силами своїми захищає, Україну Русь святую оберігає. Слава Перуну! Стан перед домом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, з Алатир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава.
Навіки слава.
Перуне, батько наш, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити, вої твої ревні то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могутна стала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю, слава Перуну. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь. І яко златорун милостив все праведен єсть, прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї. Силами своїми воїнів наших, захисників, захисниць України, тероборонівців, волонтерів та усіх, хто нині захищає землі наші рідні Україну, Русь православну, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Силами своїми Перуне батько захисти, силами своїми Перуне батько благослови, силами своїми Перуне батько наділи. Слава Перуну, слава! Слава Перуну!
Навіки слава.
Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати, державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, вставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик це чуємо, лави стаєм за богів рідних, Україну Русь православну до січі йдем. Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, все він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, коне сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесне, вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицею, похід збираються на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє й станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною, родом даною, в колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші громо... вогняними громовицями. Захисти душі захисників і захисниць України Русі православної святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями. Хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані. Прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибули в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Русі славної, хай перебуває під захистом твоїм Збройні сили України, тероборонівці, волонтери, добровольці і всі, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Хай буде так, слава Перуну, слава! Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди.
Перуне, батько наш, освяти Духом Святим землю нашу рідну Україну, Русь православну, хай прибуде в землі нашій сила могутня, сила праведна, хай захищає вона всіх воїнів славних наших захисників, захисниць України, Русі славної, волонтерів. І усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. На цьому слава Перуна завершується, а ми переходимо до слави Рарогу.